Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти смачне вівсяне печиво. Корисне, смачне, хрумке та ароматне, а ще й без борошна. Ідеальне рішення для перекусу або чаювання для тих, хто стежить за своєю фігурою. Для цього печива нам знадобиться 300 грамів вівсяних пластівців. Половину, тобто 150 грамів, подрібнюємо блендером. Потім додаємо розм'якшене вершкове масло і подрібнюємо. Висипаємо суміш у миску і додаємо цукор, розпушувач, одне яйце і один жовток, лимонну цедру, корицю і решту вівсяних пластівців, які в нас залишилися. Замішуємо тісто. Збираємо його у кулю, загорнемо у харчову плівку і вберемо в холодильник на 30 хвилин. А потім будемо формувати печиво. Відщіпуємо від тіста шматочки приблизно 25 грамів кожний і формуємо кульки. Краще змочувати руки у воді. Викладаємо кульки на деко, застелене пергаментом, на відстані одна від одної. А потім пальчиками трохи приплюснемо кожну кульку. Ставимо випікатися печиво у попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. А потім залишимо його охолонути. Друзі, аромат стоїть неймовірний. Спробуйте обов'язково, і якщо вам воно сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписалися на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!